Весняний бум! Мінус двадцять п'ять відсотків на вітаміни торгової марки Свей в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Катерині двадцять два. Вона молода мама в декреті. Каже, окрім виховання майже дворічного сина, час для себе теж знаходить. Тож спорт, косметолог та догляд за косою за розкладом. А волосся Катя вважає своєю гордістю.
Мій чоловік сказав, що закохався в мене, тому що в мене довге блискуче волосся.
З цим пощастило, а от із зубами, каже дівчина, не дуже.
Я ніколи не посміхалася з зубами. Легка посмішка без зубів.
Хоча ходити до стоматологів привчилась ще з маличку. Проте, скільки б не лікувала, своя усмішка не подобалась. Тож Катя вирішила спробувати вініри. Це такі фарфорові або керамічні накладки, які заміняють верхній шар зубів. Ваш природній спилюють, залишають невеличку кількість живого зуба і приклеюють накладку, яка робить його ідеальної форми і кольору.
Чому плюс у вінірах? Тому що особливого догляду за ними не потрібно. Зараз я можу посміхатися зубами на фото, відео.
Перший місяць було боляче їсти і пити, але після тридцяти днів з вінірами все стало на свої місця, і Катю вже нічого не турбувало. Дівчина робить все те, що до встановлення накладок. Єдине, відпочинок в готелі надихнув її змінити зубну щітку.
Я забула взяти з собою зубну щітку, і у готелях, у номерах е, дають одноразові засоби гігієни. І я спробувала почистити зуби цією щіткою. Вона була жорстка, і мені показалось, що це добре вичищає зуби.
Коли повернулась, купила ще жорсткішу. Зуби були білі та без нальоту, а після процесу відчувала свіжість та чистоту. Але...
Декілька годин потім в мене реально болять ясна.
А ще дівчина після чищення зубів помічає кров. Тож ми запропонували їй піти на прийом до лікаря. Мар'яна Слободяник, кандидат медичних наук та лікар в клініці естетичної стоматології.
У нас є такий зонд, і ми ним перевіряємо, чи є кровоточивість під час зондування. Це дуже важливо. Кусаємо. Вініри не повинні заходити під ясна, адже це буде механічна травма і постійно буде кровоточити.
Також важливо звернути увагу на гігієну, каже лікарка. Адже часто перехід вініра у свій зуб накопичує наліт, і це призводить до запалення. Якщо ж запалення пацієнт не прибирає, то може виникнути пародонт. Як наслідок опускаються ясна та оголюється корінь зуба. І це все через неправильне чищення зубів.
Яка у вас щітка, якою ви користуєтесь?
Зараз я користуюсь звичайною жорсткою е, щіткою, і коли я чищу, я бачу кров.
А якою технікою? Можете показати на моделі, як саме ви свою щітку адаптуєте до зубів?
Угу. Угу. Ну, якось так.
Коли ми починаємо ось робити такі рухи, як ви показали, це є механічна травма для м'яких тканин.
Дуже часто пацієнти просто не знають, як правильно чистити зуби, тож просто зараз майстер-клас.
Це повинні бути ось такі кола, тобто коли ви зімкнули зуби, і ви щітку, якщо ми дочищаємо цю частину, ставите на зуби, трошечки провертаєте щетинками вверх і такі ж кола повторюєте в цих частинах. Такі кола повинні повторюватись на всіх зубах зі сторони щік.
Але щоб ідеально очистити ротову порожнину, потрібно витратити тридцять хвилин. Звукова щітка може швидко, якісно та без травм очистити вініри. Всього одна-дві хвилини і найвіддаленіші ділянки вашої ротової порожнини в ідеальному стані. Весь секрет у технології мікроколивання.
Я вам покажу на такому прикладі, які генерують звукові технології на два-три міліметри проходять далі від поверхні. Саме такі мікроколивання і піна з зубної пасти, зі слини може якісно зайти всі ділянки далі.
Схожий догляд лікарка рекомендує і для імплантів, адже це повністю штучні конструкції і імунітету, на відміну від свого живого зуба, у них немає.
Імпланти роблять по клінічних показах. Це коли відсутній зуб. Клінічні покази можуть бути різні. Це може бути ускладнення таке, як пародонтит, коли це прям необхідність, тобто не виконується функція жування і нам потрібен імплант.
А детальніше про догляд за вінірами та імплантами поговоримо у студії «Сніданку».
Philips Sonicare. Правильні вимітальні рухи, здорова та білосніжна усмішка. Philips Sonicare. Професійне рішення на кожен день.
Ну що, друзі, ми обіцяли вам поговорити разом зі стоматологом про не свої зуби, так кажучи. Насправді є міф, що якщо вони штучні, то за ними начебто і догляду особливого не потрібно. Ні, це не так. Догляд потрібен. І от який саме, ми зараз почуємо від стоматолога Мар'яни Слободяник. Доброго ранку вам,
Доброго ранку, Мар'яна.
Доброго ранку.
Мар'яно, раді вас вітати.
Давайте з азів почнемо, да? От, що це взагалі таке, оці штучні зуби? Тому що звучить страшно, та.
Вініри і імпланти, так.
Вініри, імпланти. В чому різниця і що це таке?
А, перше, це вініри, найчастіше собі всі роблять, це накладка на зуб. Ваш зуб зберігається.
Угу.
Ага.
Коронка – це коли вже зуба нема, але корінь зуба є.
Є.
Тому, по суті, зуб є в ротовій порожнині, але повністю коронка відновлює жувальну ефективність.
Угу.
А імплант – це коли вже зуба взагалі нема. Тобто це повністю вже нова конструкція.
Угу.
Головне, щоб не забували наші пацієнти, що до всього є свої покази.
А, от тоді давайте розберемося з доглядом саме за штучними цими, так, не своїми зубами.
Тому що покази — це окрема, я так розумію, індивідуальна історія, так?
Так, як ми доглядаємо за вінірами і як ми доглядаємо за імплантами?
Угу. А, і вініри, імпланти і коронки потребують кращого догляду, ніж свої зуби. І е, перше, це треба обов'язково ходити на професійну гігієну до стоматолога. Зі своїми зубами рекомендовано раз в півроку ходити на огляди.
Угу.
Коли у вас є штучні конструкції, бажано хоча б перший рік ходити кожних три місяці.
Угу.
Угу.
Тому що це щось нове, воно може гарно накопичувати наліт, і якщо за ним не доглядати, воно буде запалюватись.
Угу.
Угу.
Штучне е, з організму піде набагато швидше, ніж свій зуб.
Mm, що логічно.
Тому ми просимо кожних три місяці професійний догляд. З домашнього догляду е, обов'язково підбираються зовсім інші щітки. Адже м'яка тканина, яка на вінірі, на коронці, на імпланті, вона вже не має тої анатомії, яка була зі своїм зубом.
Угу.
Тому якщо це жорстка щітка, це неправильні рухи цією щіткою, це буде травма. З часом пацієнт відмічає, що в нього ясно нібито підпригують, оголений корінь або естетика втрачається, і вже є скарги на кровоточивість і запалення. От щоб такого не було, саме на оцих навіть трьохмісячних оглядах
Угу.
Угу.
професійного стоматолога ми підбираємо професійний догляд. І щітки зовсім інші даємо.
І рухи показують, як правильно треба робити, так?
Рухи. І сьогодні, зважаючи на те, що наша стоматологія дуже багато вже на конструкції, щітки так само вже сьогодні зовсім нові, нові моделі, і це звукові технології, які рекомендовано підбирати під ортопедичні конструкції, адже саме е, нам не потрібен механічний тиск на м'які тканини, нам треба лагідно знімати
Угу.
Угу.
зубні відкладення без травми, тому це звукові технології, які генерують правильні рухи і правильно вичищають без травми.
Ми знаємо про ефективність цих звукових щіток, вона давно вже доведена, науково доведена. А як от звичайній людині зрозуміти, наприклад, добре я почистила зуби чи, чи, чи не добре? Який має бути ефект, яке має бути відчуття, можливо?
Ну, перше, на що ви звернете увагу з часом, це те, що у вас нема запалення. Якщо ми правильно доглядаємо за ротовою порожниною, у нас нема скарг.
Угу.
Нема неприємного запаху з роту на те, що можуть скаржитись пацієнти з часом, нема кровоточивості, нема запалення, і ви візуально не бачите зубні відкладення.
Угу. Угу.
Так само можна себе і перевірити протягом дня. Коли ми гарно почистили зранку, у нас до вечора зберігається ефективність цієї чистки. Обов'язково треба чистити зранку і ввечері, адже
Угу.
Угу.
бактерії накопичуються кожні дванадцять годин, і з ортопедичними конструкціями так само. Бо чогось вважається, що якщо конструкція, ну, стільки вартує, скільки вона є, то її можна чистити один раз в тиждень.
Штучно, так. Угу.
Це неправда, це треба, да, це треба кожні дванадцять годин доглядати обов'язково.
Психологія така, та.
І е, Ми обов'язково на прийомі показуємо, які рухи повинні, як адаптувати. Адже дуже часто все-таки щітку адаптують неправильно під конструкції, і через це вони не отримують оцей бажаний ефект чистоти.
Угу.
Тому, коли ми працюємо з щіткою, а, суть звукових технологій в тому, що вони можуть заходити під ясна,
Угу.
Угу.
що не може зробити мануальна щітка, бо ви її тільки тертя робите, і вона не може так зняти.
Угу.
А рух, який робить щітка, генерує, да, оці імпульсні рухи, вони заходять під ясне і лагідно знімають м'які зубні відкладення.
Такі імпульсні, так?
Тому ми її завжди, коли на верхній щелепі, ми трошки повинні адаптувати її під сорок п'ять градусів, щоб її щетинки трошки заходили під ясна.
Угу.
Коли на нижній щелепі, трошки провертаємо вниз. І тоді у вас будуть правильні рухи і правильно ви будете очищати. В щітках достатньо двох хвилин, тому що вони генерують шістдесят дві тисячі е,
Mm.
Цих імпульсів таких, так?
самих імпульсів за хвилину. Тому цієї сили достатньо якісно вичистити без травми для м'яких тканин. І е, цього достатньо для того, щоб, наприклад, зранку і ввечері ви ефективно почистили і не використовували.
Клас, давайте для порівняння. Тобто електричної щітки достатньо на дві хвилини, а звичайної, як правило, ми скільки маємо очистити?
За дослідженнями, які робила компанія, вони показували, що тридцять хвилин мануальною щіткою – це ефективність двох хвилин чищення цією
Ага. Та ви що?
Ух ти.
щіткою. Так.
Тобто, от так. Тобто, ну, ясно, що не будемо тридцять хвилин чистити звичайною мануальною, та? Тобто ми не дочищуємо звичайною в будь-якому разі.
Угу.
У нас є фактор наш. Ті, хто, наприклад, правша, вони тут ще роблять правильні рухи.
Угу.
З цієї сторони вони вже не дочищають.
Інтенсивніше, так?
Ясно. Угу.
Наш фактор зранку ми завжди запізнюємось.
Зрозуміло.
Ми ніколи не слідкуємо за, за цією якістю, і тому в нас виходить повністю все навпаки. Якась одна частина чиститься, якась ні. Тому
Слухайте, давайте зараз розберемося з міфами, можливо, або з якимись певними упередженнями, тому що так, хтось встановлює собі вініри, імпланти, тому що необхідно, а хтось заради естетики.
Пограємо в правду міф.
От, власне, я хочу, щоб ви або підтвердили, або спростували навпаки.
Мар'яна, беріть табличку.
беру.
Та зараз будемо
Так.
Угу.
розвінчувати або підтверджувати. Так.
Поїхали. Міф номер один. Звукова технологія може вимити цемент з-під конструкції зуба.
Це дійсно міф. Дуже часто приходять пацієнти з таким питанням. Не знаю, хто це написав в інтернеті. Звук, який генерує щітка, він дуже слабкий. Його недостатньо, щоб вимити цемент з-під конструкції.
Угу.
Ми навіть професійно, коли потребує ця ситуація зняти цю конструкцію, не можемо це зробити на прийомі.
Угу. Угу.
Тому щітка цього зробити не може.
А звукова щітка може збити накладку вініра або пошкодити коронку або вініри.
Тим паче, так.
Так само міф. А чого так вважали? Вважали, що є травма на покриття конструкції, і навіть були якісь дослідження в інтернеті, але це дійсно все є міфи, неперевірена доказова база. Повністю компанія показала доказову медицину, всі насадки оброблені лазером, вони заокруглені.
Угу.
Угу.
Тому вони не можуть царапити механічно ні тверді тканини свої зуби, ні конструкції. Коли ми говоримо про звичайні щітки, якраз якість е, цих насадок ми не знаємо, і найчастіше оці травми ми бачимо в практиці.
Угу.
Давайте в формі бліца. Звукові технології у щітках пошкоджують ясна.
Це міф.
Це міф.
Ви вже про це розказали.
Да.
І та, ну, власне, що ми зрозуміли з того.
І електричні щітки не підходять людям з чутливими яснами.
Е, Це так само міф, бо е, навіть в щітках є окремий режим, який є сенситив, і окремі насадки для пацієнтів з чутливістю, адже дійсно сьогодні багато пацієнтів скаржаться на таку недугу, і е, режими роблять так для того, щоб їм було безпечно і не травмувало, і не було чутливості.
Угу.
Тому це повністю міф, щітка підходить всім.
Мар'яна, спасибі.
Розібралися, дякуємо.
Е, Бережіть свою усмішку і бережіть своє здоров'я. Спасибі, сніданок триває.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.